Злетів минулий ефір. Сьогодні ми з вами зустрілися для того, щоб намалювати своє внутрішнє сонце в ці магічні дні зимового сонцестояння. Тобто ми будемо активувати внутрішнє сонце чакру Маніпуру, наповнюватися енергіями цих магічних днів, а також будемо робити бажання, загадувати бажання та від, відправляти їх у всесвіт для найкращої реалізації. Про зимове сонцестояння я розповідала дуже багато у своєму попередньому прямому ефірі. Також у мене є пост про сонцестояння. І для практики, що вам знадобиться? Вам знадобиться чистий аркуш паперу, бажано без лінійки, без клітинки, якщо немає, які вже є, та олівці чи маркери жовтих, помаранчевих, червоних відтінків. Тобто я підготувала ось такі, ось такі маркери, я подивлюся. Можна взяти фарби, якщо ви працюєте фарбами, можна їх взяти. Будемо малювати від душі і будемо, знаєте, це буде більш інтуїтивне малювання, це арт-практика, звісно, але якщо вам захочеться щось додати своє, ви сміливо додавайте. Якщо ви будете дивитися, ну, я думаю, більшість буде дивитися в записі, тому підготуйте всі свої матеріали, виділіть собі час. Цю практику можна робити з двадцять другого по двадцять сьоме грудня. В нас ще зростаючий місяць і плюс буде зростати сонце, тому ця практика буде класна та ефективна. В принципі, ви її можете робити на будь-який новий місяць, за потреби можна буде повторювати. Я підготувала до ефіру мікс чакри Маніпура. Я хочу нанести перед ефіром для того, щоб, ну, перед малюванням, для того, щоб поєднатися з цією енергією сонця, я запалила свічечку. Ви теж можете нанести будь-який мікс ефірних олій із цитрусовими, якщо є. Якщо немає, можете в мене мікс Маніпура замовити для активації внутрішнього сонця, Маніпура чакри. І бажано запалити свічечку, тому що енергія вогню, вона теж буде посилювати нашу практику. Свічка може бути будь-якого кольору, можна бути жовтого, помаранчевого, червоного, але ну, в мене так біла, тому ну, в мене енергія більше вогню. Зараз я нанесу свій мікс. Я класно, чим класнюче працюють ефірні олії, тим, що вони одразу потрапляють в кров. Якщо ми наносимо на пульсові точки, вдихаємо, ми вже, в нас вже починає дія, робота, активація. Тобто я нанесла на точки Буду вже передавати вам енергію цього дня. Дивіться, ми будемо малювати сидячи. <laughs> Чому це важливо? Тому що ми будемо сидіти так, щоб стопи стояли на землі. Якщо ви любите сидіти на дивані, малювати ноги під себе, в цьому випадку все ж таки, хоча б спочатку, я пропоную вам сісти. Я всім рада, хто приєднується, хто відправляє сердечки, вогники. Я дуже рада вас бачити. Питання, якщо будуть, пишіть, я інколи буду дивитися на екран і відповідати. Чому? Тому що перед тим, як ми почнемо арт-практику, це трансформаційна арт-практика, ми будемо працювати з внутрішнім сонцем, ми трошечки буквально подихаємо, на, будемо, налаштуємося. А для цього нам ми повинні сидіти прямо, щоб наш хребет був прямий і наші стопи стояли на землі. Да, тому, коли ви будете готові до практики, ми зараз будемо оцю частину дихати. Тут в нас знаходиться маніпура чакра. Чакри всі знаходяться вздовж хребта. Ну, це для вам для розуміння, да, в яку частину тіла ми будемо дихати. Спочатку, перед тим, як ми почнемо дихати, відчуєте, що ваші стопи стоять на землі. Да, і відчуйте поверхню. Взагалі, яка поверхня, як відчуваєте поверхню лівою стопою, правою стопою. І тут, може, захочеться вже видихнути, тому що коли ми повертаємося до тіла, трошки зменшується, зменшується напруження, яке є. І пройдіться увагою по вашим стопам, підійміться до колін, коліна, ноги вище колін, пройдіться увагою по своїм стегнам, низ живота, живіт, грудна клітина, задня частина вашого тіла, куприк, пройдіться по хребту, поперек, лопатки, плечі, руки, до ліктів, лікті, руки нижче ліктів, і до кінчиків пальців увагою пройдіться. І потім пройдіться увагою шия, голова. Тобто ми щойно заповнили увагою все наше тіло. І зараз можете зробити вдих-видих животом. Якщо хочеться видихати, можна зі звуком. Я буду інколи зі звуками, тому що це прям класно, зі звуком прям класно працює, ви ще більше розслаблюєтеся.
І ви можете зараз відчути цей центр, да, це енергетичний центр маніпуру чакри. Можете навіть покласти руку собі на живіт чи на спину, на місце. Це, це, це район сонячного сплетіння, трошки вище пупа. Можете покласти собі руку на передню, на задню частину тіла, відчути, що десь там є тепло, чи відчути, що ви відчуваєте. І зараз відчуйте, що до вашого тіла з неба спускаються промінчики сонця. Можливо, ви живете в цій країні, де є зараз сонце. Якщо немає, просто уявіть, що ці промінчики потрапляють на вашу голову, вони заповнюють всю голову теплим світлом, заповнюють вуха, шию, плечі, руки, до ліктів, лікті, руки до кінчиків пальців. Це сонячне сяйво заповнює передню частину вашого тіла, задню, тазову область, спускається по ногах до самих кінчиків пальців ніг. І особливо це сонячне світло, воно сконцентрувалося в цій частині, де знаходиться ваша маніпура чакра. І з задньої частини вашого тіла, з хребта, зі сторони хребта, ви начебто цим світлом робите вдих, заповнюєте цю область і видихаєте через передню частину тіла. І зробіть так три-п'ять вдихів-видихів. Намагайтеся дихати, щоб набрати повітря, живіт заповнювався, да, не поверхнево грудною клітиною, а животом. І відчуйте, як ви вдихаєте в цю область сонячне світло, жовте, таке тепле, наповнююче, і видихаєте. Видихаєте все напруження цього року. Видихаєте якісь свої страхи, сумніви. І ще раз вдихаєте, наповнюєте. І видихаєте. Коли видихаєте, розслабляєте щелепу. Це дуже важливо, дозволяти видихати вашому тілу. І знов вдихаєте щастя, радість, життєві сили, активність, фінансовий достаток. Заповнюєте ваше тіло і ваш цей центр і видихайте. Фух. Якщо ви відчуваєте, що ще хочете, ви можете ще подихати. Але от зараз, перед тим, як ми, да, ми почнемо малювати, все ваше тіло заповнено цією енергією сонця. Тут ще для вас підготувала карта Таро сонячну енергію. Да? Тобто, якщо ви не можете уявити сонце на небі, можете подивитися на цю карту, тут теж є енергія сонця, да? Подивитися кольори, подивитися, що ця дитинка, вона життєрадісна, вона відкрита сонцю. Тут соняшники ростуть, які теж відкриті енергії сонця, і сонце – це взагалі енергія життя.
І відчуйте, що все ваше тіло заповнено, наскільки на сьогодні це можливо. Це енергія сонця. У вас є енергетичний центр, який активувався. І ми починаємо оцю от енергію, як ми, яку ми щойно подихали, наповнилися, ми її починаємо зображати на папері. Я вам пропоную намалювати своє внутрішнє сонце колом, да, в будь-якому місці вашого а, паперу. А, перегорнула, не перегорнула. Тобто, відчуйте, де ви хочете намалювати, відчуйте, яким кольором хочете намалювати і яким розміром хочете намалювати. Я, мабуть, почну, що там мені захотілося отак от взяти два, два кольори, жовтий, помаранчевий. І мені хочеться намалювати ось тут от моє сонце. Мені так хочеться його отак от. Це як спіраль. Спочатку закручена, закрутилася, а потім вона розкручена. Тобто я спочатку наповнилася сонцем, цей центр. І зараз цей центр, він готовий роздавати енергію сонця. Я не знаю, як у вас це буде центр. Ви можете просто намалювати коло і потім його розфарбувати. А мені захотілося зробити це в формі спіралі. І коли ви малюєте, дихаєте, відчуваєте ваші стопи, відчуваєте взагалі, як реагує ваше тіло, як вам подобається чи не подобається. Якщо вам щось на малюнку не подобається, можете запитати себе, що я можу зробити, щоб мені цей малюнок сподобався. Що додати? Може, якийсь колір. Якщо раптом ви захочете взяти якийсь колір, якого тут немає, ну, ви можете це зробити, але потім задайте собі питання, для чого вам цей колір. Так. Ось так от малюю, але все ж таки мені хочеться, щоб тут помаранчевий був, але більше жовтого було. І ось так от. І зараз, коли ми... Ваша кулька, вона може бути більшою. Ви можете довше замальовувати, вона може бути там розміщена не посередині паперу, де ви захочете, де ви відчуваєте, що вона зараз буде. Але малюйте так, щоб вам подобалося, не так, як ви десь бачили, чи ви хочете, щоб ну, вам хтось сказав, що так повинно бути. Ні, малюйте, як ви хочете. І зараз ми з цього сонця будемо відправляти промінчики у зовнішній світ. Тобто це моя чакра, яку я наповнила сонячним світлом щойно, да, перед нашою роботою. І зараз я у Всесвіт, я починаю розкриватися. Ця чакра, як я вже казала, вона відповідає, ну, сонячна енергія взагалі за життєрадісність. Якщо ми кажемо саме про чакру, про енергетичний центр, то він відповідає за здоров'я шлунково-кишкового тракту. Тому якщо у вас є з печінкою, з жовчним, підшлунковою, кишківником, це от недостатня робота цієї чакри, тобто немає сили для травлення. Також це, якщо ми кажемо про психосоматику, це перетравлювання емоцій, як ви можете перетравити якусь ситуацію. Тобто ми теж, ну, обізначаємо, да, для себе. Також це фінансовий потік. Як, оскільки фінансовий потік, він такий не, не сталий, він щось ви віддаєте, що, щось ви забираєте, да? Тобто ви отримуєте гроші, на щось витрачаєте, то це також енергія. Да? Наскільки ви готові розширити, розширювати свій фінансовий потік і віддавати потім. Це також про кар'єру, про бізнес, про кар'єрне зростання, про успіх у бізнесі, наскільки ви взагалі проявлені у соціумі. Тому що людина з проявленою чакрою, вона як сонечко сяє для інших людей. Це про благодійність, про роботу з дітками, з тваринками. Тобто ось все це ми зараз будемо, да, для кожного це може бути своє. Подумайте, що вам, які прояви цієї чакри вам цікаві на даний момент. Мене, наприклад, і ми з кожним проявом будемо малювати як промінчик і його підписувати. Ви можете підписати будь-яким олівцем, а в мене тут є маркер, мабуть, я маркер, ну такий лінер, я їм підпишу. Можете простим олівцем. Тобто, що для мене, да, що важливо для мене? Перше, це видимість та масштаб. Тобто я хочу в своїй діяльності бути видимою та масштабувати свою діяльність. І це мій перший промінчик. Я його хочу малювати так. Ви можете прямо малювати. Я хочу поєднати. Деякі у мене промінчики будуть ось такі, а деякі в мене будуть прямі. Я, я б це по відчуттям. У вас можуть бути всі прямі, чи всі хвилясті, чи там, не знаю, як квіточка. Так, це видимість та масштаб. Так, другий промінчик – це фінансовий достаток. Да? Достаток, гроші на всі мої цілі. Я тут не буду їх озвучувати цілі, але в мене є на найближчий рік цілі, і я хочу, щоб мій фінансовий канал розширився і прийшли гроші на всі мої цілі. Тобто навіть тут розширення фінансового каналу відповідно до моїх цілей. Да, я їх потім пропишу вже самостійно. Так, і я тут пишу, це то, щоб не забути, фінканал на розширення на цілі.
У мене спочатку йдуть матеріальні цілі, але це і матеріальна чакра. Тобто це, будемо чесні, ну, <laughs> це матеріальна чакра, і для її проживання потрібно вчитися любити гроші, тому що я до цього, я завжди гроші казала, що це таке, це другорядне, але я розумію, що треба вчитися казати, що гроші для мене важливі, тому що вони так не будуть приходити. Третє, знаєте, я хочу радість, активувати свою внутрішню радість, тут життєрадісність, яка от на малюнку намальована, тому що дуже шкода, але в тих умовах, які я, наприклад, да, в цій, в цих умовах, які я проживаю, я думаю, багато з вас, да, багато з нас, а це буває заважко інколи відчувати таку внутрішню радість. Тому я хочу активувати внутрішню життєрадісність. І на будь-якому моменті ви можете зробити вдих-видих. Фу, і зробити паузу, тому що в мене, наприклад, вже в жар кинуло <laughs> від цієї енергії сонячної, яку я вже собі почала до свого життя привертати. Так, що ще я хочу? А я хочу відновити травлення. У мене є деякі питання з травленням, зі здоров'ям Ш К Т, да, шлунково-кишкового тракту. Я хочу відновити. Я тут напишу здоров'я шлунково-кишкового тракту. Да? Так. От мені так захотілося зробити ці такі хвилясті. А зараз мені хочеться зробити такі прямі. І зараз мені хочеться спочатку їх намалювати, а потім підписати, тому що я ще не розумію, що за цим ховається. Да? Ось такі мені хочеться зробити промінчики. Як я вже казала, ви їх можете зробити довільно. Оп. Довільним кольором, довільною формою. Бажано, звісно, дуже бажано, щоб ваші кольори були сонячні. І зараз мені хочеться прямо оці от трошки замалювати жовтим кольором, деякі, може, помаранчевим, і трошки ще додати кольору, не тільки всередину, а ще, що колір розповсюджується і витікає. Та, і коли ви розмальовуєте, Ви можете подумати, що ви ще хочете, да, які ваші цілі, можете їх підписати. Я поки що не хочу підписувати, тому що мені хочеться просто насолодитися, що зараз відбувається в моєму тілі, розширення це. Але основні я записала, да, основні важливі цілі на найближчий рік, які, які я хочу досягти. Тут, в цьому малюнку, важливі більше відчуття, тобто, що вам хочеться. Я не художник, я якби не дуже вчилася малювати, інколи малюю по урокам з Ютубу. Але чим мені подобається арт-терапія, що в ній кожен з нас може бути художником, да, свого життя. І плюс це класний для контакту з внутрішньою дитиною, тому що в дитинстві ми не думали, як нам малювати, що малювати, а просто малювали, і нас ніхто не оцінював. Ну, так, за художники, ми не художники, але у багатьох діток була така важлива ціль пізнання світу як малюнок. Так, що мені так помаранчевий не дуже подобається, зараз, може, якийсь такий візьму. Ось, тому задача в арт-терапії, да, це не терапевтично, ми зараз, ну, тобто це не щось таке, не терапевтична робота, це, ні, скажімо так, це терапевтична робота, але це не індивідуальна робота, тому е, якщо б це була терапевтична робота, я би казала, е, коли ми працюємо з клієнтами, я би казала, на що більше звернути увагу, я би питала більше про відчуття, що для вас значить цей колір, ця форма, е, чому саме це бажання. А тут мені важливо просто, да, дати імпульс моїм бажанням. Може, навіть менше голови, більше тіла, більше чого, чого хочеться. Тобто мені тут не хочеться дуже аналізувати, чому я так намалювала, що значить ці промені, що ці промені. І ще я хочу, мені дуже хочеться посилити, посилити моє внутрішнє сонце, от ще такими. Ні, мені навіть хочеться їх зробити такими. Може, комусь захочеться замалювати весь аркуш жовтим кольором. Це теж, це теж варіант. Мені не хочеться, мені хочеться більше, знаєте, робити розкриття цього центру, цього Фух, і мені жарко, жарко. <laughs> Вогник, вогник, жарко, жарко. Я відчуваю, що якісь процеси я запустила. Можливо, вони ще мені не дуже я розумію, що саме, але я запустила. Так от. Ну, у мене, звісно, ще є кольори жовті, різні жовті. Може, ще додам кольору. Але, в принципі, оце на даний момент це основне, що я хотіла намалювати. Да, може, я тут додам. До речі, ви можете намалювати на даний момент, що ви хочете, а потім, там, чи пізніше, чи наступного дня, чи протягом там, тижня до нового року, чи навіть після, домалювати щось, да, додати якісь деталі. На даний момент я відчуваю, а мені отак хочеться продовжити, якось так. І ось цей малюнок, оскільки ми перед ним наповнилися, наприклад, в ті дні, коли ви відчуваєте, що вам важко, ви не відчуваєте якогось свого внутрішнього щастя, немає ресурсу, да, якийсь поганий настрій, цей малюнок вам може допомагати підзаряджатися навіть, тому що ви тут заклали дуже велику силу і енергію. І коли ви відчуєте, що достатньо, що ви вже, вам вже заклали, вже є, можете його повісити кудись чи покласти на видиме місце. І це буде ваша сила сонця на теперішній момент. Після того, як ви відчуєте, що все, може, у вас прийдуть ще якісь думки, можете собі тут занотувати, записати. Я ще подумаю, да, що ще я сюди вклала, і, можливо, запишу. І після того, як ви намалювали, зробіть два-три вдихи-видихи животом. І відчуйте, знову пройдіться по тілу, відчуйте ваші стопи, ноги до колін, коліна, ноги вище колін, тазову область, живіт, передню частину тіла, задню, бокову частину тіла, плечі, руки, шию, голову. Фух. Вдихайте, якщо потрібно. Відчуйте свій енергетичний центр, да, свою чакру, маніпуру. І якщо ви пам'ятаєте, що ви відчували на початку роботи, то на кінці порівняйте. Порівняйте і відчуйте, що змінилося. Чи, може, ви відчуєте, що особливо нічого не змінилося, і це теж може бути. В мене, наприклад, я відчуваю мурашки по ногах йдуть.
І взагалі якийсь трошки струм по задній частині мого тіла, по спині. І, мабуть, я відчуваю більше тепло в районі мого енергетичного центру. І щось в грудній клітині відбувається, але я ще кажу, що я ще трошки подосліджую, що тут буде у мене. Якась енергія підіймається з грудної клітини наверх до плечей. Все, я сподіваюся, ця практика вам стане в нагоді, вона допоможе вам посилити енергію сонця, трошки попрацювати з вашими бажаннями. А тут може бути більше бажань, тут можуть бути бажання не тільки відносно цієї чакри, а в принципі, що ви хочете, що ви бажаєте. Мені захотілося, ну, намалювати те, що я намалювала, написати саме те. А якщо будуть якісь питання, задавайте у коментарях чи у директ. Всіх рада буду вашому зворотньому зв'язку.